Доброго ранку, шановні друзі. Це готую обід. Маю отаке м'ясо, такі стейки. А зараз я не відбиваю, а роблю ось таким чином. Отак от ножем пороблю на одну сторону, потім пороблю отак на другу сторону. Маю тут сіль, приправки і перчик. І ложу собі отут от на таріль. Він трошечки промаринується. Ось цей стейк. Він відбитий з двох сторін, гарненько. Солю, перчу з однієї сторони, бо один на один ложу, то вони проходять, маринуються. А тоді, коли промаринуються, ставлю сюди рядышком ще дві тарілочки. Збиваю пару яєчок. Ну, тут, напевно, штуки три яєць буде. От збиваю і ставлю муку, а потім яйце і сковорідочка. Ну, тут буде сковорідка. Так, це варю сочевичний суп, чечевиця, по-українськи сочевиця. Ось потім покажу готовий. І у нас такі будуть відбивнушечки, може, макарони відваримо, щоб уже не. Ось такий буде. А так я продовжу за... Обмакую спочатку в муку, беру цей шніцельок, відбивнушечку, в муку, а потім у яйце. Тоді він такий зберігається соковитіший і смачніший. Так що продовжимо роботу. Бувайте здорові!